Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб каналі. Сьогодні у нас тижневі пліточки. На даний момент в основному всі скандальчики сфокусовані навколо тредсу. Але я не хочу надавати цій соцмережі такого глобального значення. Тому у нас скандальчик, ну, скандальчиків немає, друзі, ну нема. Но є певні там всякі пліточки, звичайно, є, тому ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Перше, про що я хочу поговорити, це Жадан і Тіна Кароль випустили кліп. Боже, пам'я... оце ж у Тіни Кароль у нас скандал за скандалом, то вона з російськомовними блогерами зняла, ну, з цими малоросиками. Зняла оці позорні відео, де вона з ними танцює на квартирі, як ручне мавпенятко, знаєте. Оцей скандал саме свіжий, де вона у нас немає світла, у нас є добро, що тут, щось таке. Я насправді, ну, не те, щоб образилась на цю пісню, я більше образилась на оте відео, де Тіна Кароль записувала на початку повномасштабного вторгнення, щоб ми залишились на три дні і почекали, і все закончилося. Це те, що вона в Лаврі записувала на це відео, я набагато більше закі... ну, якби образилася.
Дівчата, жінки. Yeah. All guys who follow me, all musicians, please post this. This is so scary. We try to be brave. Я хочу закликати всіх вас, будь ласка, бережіть себе в ці два дні. Я пишаюсь нашими мужчинами. Дівчата, жінки, не виходьте ніде два дні. Поймите, вы не заслужили быть в таком изолированном мире. Мы выстоим, мы смелые, но мы будем открытыми всегда. Нужно ли вам так, будь ласка? Я хочу обратиться ко всем, кто знает Украину, любит Украину. Россияне, такое не должно быть.
Ну, але в цілому, що відбулось, діву змусили вибачитись, діва вибачилась. Що ви хочете ще від неї? Що ви хочете від неї? Ну, але що там уже до тих вибачень, знаєте, скандал живе один день, вона записала відео, е, пісню, точніше, і ще відеокліп вийшов сьогодні, от тільки вранку він вийшов, на пісню «Ніч» з Жаданом. Боже, і там він співає про те, що він тримає її за плече, але у кліпі він не тримав її за плече. І ще Тіну Кароль підтримала Оля Полякова. Чого Оля Полякова підтримала Тіну Кароль? Того, що Оля Полякова давно хоче з нею дует. Вона відчуває, що вони от ментально повинні бути <laughs> разом. А Тіна Кароль чомусь так не вважає. І також у Полякової вийшов новий кліп, і якраз новим кліпом вона підтримала Тіну Кароль і намагалась присосатися до її багатства і краси, але отак от вийшло не дуже. Ой, Жадану намалювали оці чорні такі Очі, поняли? Йому, йому, це, це, це вообще. Кліп у Дантеса вийшов, і у нього там намальовані очі. Чомусь до нас тільки от зараз в український шоу-бізнес до чоловіків дійшов оцей тренд на малювання чорних очей, і це повинно на якось будоражити, ну, щось, щось в нас будоражити, да? Я не знаю, в жіночій половині цього суспільства чи ні, але от чомусь вони, <laughs> мабуть, вони вирішили, що якщо вони співають, що Бог рок-н-ролу щось там захищає міста, то треба намалювати йому чорні очі. По-друге, Жадан чомусь саме у цій пісні він співав, ну, гірше, ніж, ніж раніше. От, але, мабуть, так здавалось на фоні, ну, діви Тіни Кароль, яка все-таки що-що, співати вона вміє. Ой, там Тіна Кароль серед мужичків в цій екошкірі, понімаєте, ну вообще в метро, в харківському метро. Вона на станції Київська, от вона там танцювала з мужичками. То, до того ж там був не тільки Жадан, там було ще собака. І там все, ну, і Жадан там, там щось терся, терся, і такий наближається до неї. Боже, він коли він наблизився до неї, я не знаю, я не знала, як на це реагувати. Це все дуже <laughs> моторошно, але водночас це моє guilty pleasure, мені дуже сподобалось. Мені сподобався цей дует, давайте ще. Ми чекаємо ще, і ще, ну, щось всередині мене змушує це шиперити. Шиперити Тіну Кароль Жадана. Можливо, його якийсь, я не знаю, культурний стержень очистить все погане в ній. Вибачте. Що така поплава у мене, не знаю. Ну і давайте вже по кліпам пройдемося. Вийшов кліп у Дантеса. Дантес випустив цей кліп з сосочками і пупочком. Я не знаю, ну він, понімаєте, він наче схудіше, він от зосередився на тому, що він худіше. Я худіше, худіше, я єврейський мальчик, який має схильність до повноти, і я поборов це в собі. Але справа в тому, що, ну, окрім того, що худішати, треба ще качатися. Ми бачимо по Володимиру Дантесу, що качатися він не любить. В зальчик він не ходить, а в такому віці, тим паче чоловіку, звичайно, треба, ну, як і жінкам, знаєте, з певного віку треба нарощувати м'язову масу, того що інакше буде провисання всілякого роду. То Володимир Дантес у нас не те, щоб уже, ну, він наближається до цього, до середнього віку. От, і при цьому нам продають оцей той, той же образ, що він bad guy, bad guy, він такий, типу, поганий, виходить оцей еротичний трилер з його участі, то він там, ну, всяке наминає цю жінку, при тому, що жінку йому дали абсолютно вообще. Якщо вона грає головну роль у «Каві з кардамоном». Вийшов другий сезон «Кави з кардамоном», і там у неї також по сюжету був оцей тр-, тр-, І він був такий bad guy, він був такий бунтар, і він от всіляко будоражив її отаку от правильно виховану душу. І це виглядало дуже органічно, мені сподобалось, у них була хімія, ну тобто, знаєте, від того, що він її дратував і породжував в ній всілякі емоції. Володимир Дантес, він сам вихований хлопчик, і це все видно під цим всім макіяжем, під цим всіма танцями в трусиках, ну йому нічого його не спасе. Я не з-, чому вони вирішують, що обов'язково, якщо чоловік е, там проявляє якусь сексуальність, і він пов-, повинен подобатись дівчатам, то це обов'язково повинен бути поганий хлопчик. Ну, вже погані хлопчики ми вже не в дві тисячі другому році, понімаєте, вони нікого не цікавлять. Вже всі хочуть, щоб, ну, чоловік мав якісь манери. Володимир Дантес, він міг би продавати нам свої манери, але він чомусь хоче продавати нам чорний каял під очима. Ну, можливо, ми б його і купили, якби вийшла така рекламна інтеграція, не знаю. А, ну і з цією жінкою у нього хімію, виходить, немає, того що плюс на плюс, плюс не дає, на жаль. От. І вона така от якась вся ідеальна і з прямою спиною, і він наче рухає стегенцями, але стегенця рухаються не з тою амплітудою. І якраз для таких наших хороших хлопчиків і дівчаток є набір від українського бренду нішевої парфюмерії. Вон, дивіться, як гарно, вау! Я його відкриваю вперше з вами, я хотіла перше враження. Подивіться, як гарно тут оці от стрічки, боже, як за стрічечки, їх дуже зручно брати. Прекрасний подарунок, друзі, у нас скоро День Святого Валентина. Це я вибрала, якраз у них є набір Good Girl і Bad Girl. Понімаєте? От я вибрала Good, того що не треба. Я не бунтарка, я люблю жити по правилам. І тим паче вже треба готуватись до весни. Ой, який свіж хороший. Soft spoken, вау! Ось, оце мені дуже сподобалось, я його ще не пробувала. Чудовий, слухайте, дуже сподобалось. Боже, а я повнорозмірний ще вибрала собі. Kiss of Chic, того що він з фіалкою. Знаєте, мені це дуже сподобалось. Я вибрала повнорозмірний собі його. А треба було, мабуть, soft spoken просити, того що м-м, такий він якийсь трав'янистий. Прям, знаєте, травень місяць, друзі, травень місяць. Hampton Summer, це я пам'ятаю, він мені також сподобався. Оце прям, знаєте, ранок в заміському будиночку. Прекрасно, прекрасно. West Village. Оце цікаво. Воно таке Багатогранне. Воно, воно захоплює тебе одразу з солодким смаком, але потім віддає чимось трав'янистим також, наче якийсь напій з, з ревенем, я не знаю. Офігенно, дуже подобається. Color of Boom, це у мене є повнорозмірний, здається, вже від них. Ой, да, пам'ятаю, обо, дуже солодкий, офігенний. Хто любить солодкі аромати, оце супер просто. Kiss of Chic — це те, що я взяла повнорозмірний набір. Да, я його взяла, тому що я вже готуюсь до весни, вже треба готуватись до цього. І мені нагадує, от воно хоч з фіалками, знаєте, оце прям відчувається квіти, весна. От якщо оце травень місяць, то це прям квітень місяць, друзі. Так, друзі, залишається ще така річ. Можна навіть зберігати тут, слухайте, це дуже зручно. Друзі, прекрасний набір. Якби мені такий подарували на День Святого Валентина якась подружка, чи хтось на роботі, чи я не знаю. Я була б, ну, я була б в захваті. Вже запахло весною, аж піднявся настрій того, що є якесь світло в цьому тунелі. Як завжди, промокод SUNFLOWER буде давати знижку п'ятнадцять відсотків, тому обов'язково скористайтесь ним. Свята ще йдуть. І це, ну, я типу в захваті від того, як вони зробили цей набір, того, що його дійсно дуже приємно відкривати. І, звичайно, посилання, промокод, це все буде у мене в описі. Далі у нас улюблена ваша тема Емма Антонюк. Звичайно, ми поговоримо про неї, про вібратори, про філери, про все на світі. Ми ніколи не закінчимо про неї говорити, того що про неї говоримо тільки я. Тільки я і ви. Наш антифан-клуб. І як вона тільки не називала нас. І невдахи, якісь там матюкливі слова були. Ну нічого, нічого. Отож, друзі, коротше, <laughs> по-перше, у неї вийшло на каналі Палая відео про те, де Палая розповідає з Яною, з Яною, її подружкою. До речі, вони живуть зараз одна під одною. От, прекрасне таке співробітництво, не знаю, як вони терплять одне одну, але у них вийшло відео про е, втручання, про зміни у зовнішності, і там Емма Антонюк розповідала про те, що всі зміни у зовнішності, які з нею відбувалися, це тому, що таке є проявлення свободи і експеримент.
Якби мені сказали, що от все, від завтра не можна тобі робити татуювань, я би дуже сильно страждала.
Мгм.
Тому що для мене це як доказ волі, свободи. Я е, те ж саме стосується там і волосся, і всього. Ну, тобто я і ін'єкції робила, звісно ж, я думаю, це помітно. І в мене вії нарощені.
Тобто вона це робить не для того, щоб покращити свої зовнішні дані, а для того, щоб поекспериментувати, і тому, що вона має таку можливість. Це все, звичайно, правда. Але ми не можемо заперечувати того, що Все ж е, певні речі вона хоче покра... ну, покращити в собі, тому що вона ж не обирає такі експерименти, як там якісь незвичайні зачіски, піксі, яскраві кольори волосся. Вона ж намагається підлаштовуватись під певні стандарти очікування, про що вона сама інколи говорить. І також вона підкреслює те, що вона сцикуха і не готова зіштовхнутися з якимись коментарями стосовно її старішання.
Ну, мені тридцять шість, і я колола, але тому що я сцикуха галіма, а не тому, що я вважаю, що це правильно.
Все ще.
Тобто вікові якісь зміни Антонюк приймати не готова. От, і також вона, вони з Яною завершили тим, що вони тепер дійшли до того, що вони відстають від всіх жінок, які роблять над собою втручання.
Ну, да.
Взагалі, я дійшла в житті до того моменту, коли я вважаю, що всі від всіх мають від'їбатися. Я якось дійшла вже до того, що е, якщо мені ком...
<laughs> Конець передачі. Дзен цей зловила.
ну, якщо я, я прям боюся старості, мені страшно е, від вікових змін. Ну, от така штука. Поки я не пофіксила це терапії, я можу фіксити це в косметології.
Тобто до цього вони знімали купу відео про те, що ой, філери в вагіну, філери в губи, ой, який кошмар, гіалурон, зміни обличчя, операції, який жах. А тепер Емма Антонюк розповідає про те, що на весну вона заве-, ну, записана вже на пластику носа. От, вона каже, що це через те, що вона шморгає, але всі знають, що шморгання, ну, в останню чергу пов'язано там з якоюсь перегородкою. От, в основному це зовсім інші причини. Коротше, чого не можна просто сказати, я хочу відрізати собі ніс. І до цього вона вже зробила пластику, як ми розуміємо, вона зробила підтяжку грудей чи щось таке, тому що ми її бачили, що вона в цьому, в корсеті після операційному, після якраз мамопластики, які носять. Друге відео, воно було з Павелецькою, це ця, яка зараз дружина Кулеби, типу, я не знаю, у них якісь такі стосунки, яким ти не віриш, але вони розповідають, що у них случки. Ну окей, ми можемо з цим погодитись, але ми цьому не довіряємо. Отож, там вона порадила всім, окрім того, що грітися вібраторами, що з колишніх там людей, які перебували на державних посадах, це дуже крінжово звучить. Але там були і інші крінжові моменти, наприклад, як дві білі жінки, це оця Павелецька і Емма Антонюк, розмірковувала про те, що про якісь особливі платні школи.
Твій син явно росте в умовах вище середнього класу. Тобто це він походить з забезпеченої родини.
А я пам'ятаю, як колись Дурнєв мав проєкт, коли він ходив по всяких е, печерських школах, ставив їм якісь питання, ну, там, ця золота молодіж, як ці діти з багатих родин, наскільки вони тупі, їх давали, але тим паче навіть наявність найтупіших дітей в настільки престижних навчальних закладах мене особисто насторожував як людину, яка, якщо буде мати дітей, для мене буде принципово дати блискучу освіту.
Елітних школах. Я розуміла, що це може бути проблемою ще коли Саша тільки народився, то в них їх цікавить не тільки природа речей, а і вартість цих речей. В тому контексті, в якому дітей вона не повинна бути цікавить. Наприклад, він приходить якось зі школи і каже мені: мама, там, неважливо хтось там, Петя прийшов в кросівках Гуччі. Чому? В тебе є кросівки Гуччі?
Це зараз, до речі, на тобі кросівки Гуччі.
Да. Ну, вони старенькі вже дуже. Е, в мене є кросівки Гуччі, він каже, в тебе є кросівки Гуччі, в Петі є кросівки Гуччі, а в мене нема кросівок
Про кросівки Гуччі для десятирічного сина. От. Про те, що Кулеба сексі, Антонюк навіщось постійно наголошував на тому, що Кулеба сексі. Хоча, ну, якщо ми оцінимо, звичайно, його зовнішні якісь дані і інші характеристики, що стосуються якраз чоловічих рис характеру, то ми не можемо погодитися з Еммою Антонюк, коротше. Ну, ми б не сказали, що Кулеба сексі, тим паче, ну, коли от його жінка постійно його позорить, скажімо так. Боже, як мізогінна, така мізогінія, друзі. Ну і ще там вона, наприклад, сказала, що е, під час обстрілів і відключення електроенергії піднялись продажі, піднімаються продажі іграшок для інтимного там проводження свого часу. І Емма Антонюк сказала: я пишаюся вами, українці! Ще чомусь Емма Антонюк не знає, що таке кролик, чому е, там якийсь вібратор називається кроликом, вона цього не знає. Ну, тобто, я знаю, у неї якісь постійно дуже дивні реакції на різноманітність усього всього приладдя, наприклад, дивні реакції у неї були на інтерв'ю з Поліною Майко, того що, я не знаю, це доросла жінка, яка незаміжня, і очевидно, що кому як не їй розбиратись у всьому цьому. Я маю на увазі, що, типу, вона така вся прогресивна феміністка, а на ділі, ну, а на ділі там, я не знаю, там купа великих комплексів, які навіть поринати не хочеться, отож ідемо далі. Настя з Холостяку пішла на інтерв'ю, точніше, до неї прийшов Слава Плюс, того що вона не захотіла йти на інтерв'ю до Слави Плюс, і все-таки Слава Плюс пішов до неї. Нічого там такого нема, в цілому ці інтерв'ю вони дуже нудні, як і весь сезон, і слідкувати за цим, що з ними відбувається після, не особливо хочеться.
Але Анастасія розповіла, що інтиму з Тарасом у неї не було, хоча у це, звичайно, ніхто не повірить. Ми особисто в це не повіримо, хоча, може, і повіримо. Взагалі нам пофіг, пофіг, вообще не цікаво. Ну і там вона розповіла, що Наталка Денисенко дуже її підтримала після цього проєкту, і вона дійсно закохалася. Потім там був ще крінжовий момент, що вона пішла напилась, після цього співала караоке, а потім виявилося, що вона співала караоке п'яна в тому залі, де проходила поствечірка холостяку. Мені дуже дивно, до речі, що на цій поствечірці не приймають участь усі дівчата, того що це ж великий сезон, великий проект, як так одна дівчина йде на вечірку, а друга просто набухується і ніхто за нею не слідкує. Ну, коротше. Також з новин у нас повертається фабрика зірок і танці з зірками, але, на жаль, їх керувати буде Завадюк. Завадюку вже давно всі хочуть, щоб він йшов на пенсію, того що проекти не розвиваються, вони стагнують, і плюс вони повертають давно вмерші старі формати. Замість іти якось в ногу з часом, я не знаю, створювати щось нове, щось цікаве. Ми повертаємо оці якісь, я не знаю, трупіки, яких треба вже давно відпустити, і намагаємося їх оживити некромантією якоюсь. От воно потім нічого не виходить, рейтинги високі, вони жаліються на хейтерів. І отак от все воно от процвітає, понімаєте? Але із хорошого на, на нацвідборі ведучою буде вже не Марія Єфросиніна, а ведучою на цьому нацвідборі буде Леся Нікітюк. Це дуже прекрасно, тому що Леся Нікітюк, вона більш домінантна, в хорошому розумінні цього слова. От вона якось захоплює собою простір, і вона не така огидна, як Марія Єфросиніна. <laughs> Боже, така мізогінія, друзі, що я така противна? Друзі, у нас воскресла кажана, вона мовчала там пару днів і повернулась. Вона зробила певні висновки. Наприклад, суспільство підтримує того, хто красивіше говорить, пофіг на факти. В будь-якому конфлікті винна жертва, чи то ти неправильно горюєш, чи то спровокувала, чи то емоційна і нестабільна через всю херню, що несеться. Так, надзвичайно багато людей мене підтримали, але неймовірно смішно бачити закиди, що я емоційна, коли це буквально моя робота. Тож, друзі, пройдемось по першому скріншоту. Вона говорить про якісь факти, факти, фактів від Кажани. До речі, ми не бачили, на відміну від того, що ми бачили факти від лейблу.
Не знаю, з приводу чого Кажана горює, якщо там якось почати всю цю ситуацію, це була її ініціатива. І, по-третє, маніпуляція з приводу, що бути емоційною її робота, хоча робота артистки вимагає стресостійкості і емоційної витримки. Отож, друзі, мені смішно, що я вказала чіткі вимоги і пруфи, а мене у відповідь «ти істеричка». Я вибачаюсь, хто це пише, ви дофіга стабільними чи позитивними почуваєтесь, коли вночі тебе намагаються вбити. А вдень ти маєш виконувати роботу за десятьох. Ну, дивіться, це теж маніпуляція, бо якраз ми всі живемо у такому ритмі, і в цілому нічого там особливо скаржитись. Я весь час якісно виконувала свою роботу і нікого не підвела, і продовжую. Я готую тур, чому його не скасувала, бо я не хочу підвести слухачів, але насправді тур у Кажани розпродається доволі погано. Якщо зайти подивитись на місця в Одесі і інших містах, то там розкуплено буквально пару білетів, ну, якось продажі йдуть доволі повільно. Я хочу, щоб ми разом повайбували на моєму шоу, тому що, переконана, я роблю унікальний формат концертів. В цілому ми бачили живі виступи Кажани, і вони якби вражають своєю <laughs> унікальністю. Друзі. Коротше, справа в тому, що Кажана не працює з е, учителем вокалу, і вона, очевидно, не витягує. Не витягує довгий концерт, вона трошки задихається і не може і так активно рухатись, і видавати там якийсь чистий звук. Отож, друзі, і повірте, ще дуже багато пруфів і доказів. Ну, це у мене багато пруфів, доказів, але їх нема, ми їх не бачимо, Кажана їх не надає. Так надай, покажи, ми ж, ну, типу, з твоїх слів у тебе є якісь пруфи, але на ділі ти пишеш про те, що просто всі навколо погані, тебе обіжають, і висновки ти таки не зробила, ти не зробила висновків ні зі своєї роботи, ні зі своєї сторони, що у тебе було не так, ні там, ну, тобто, взагалі немає, ну, висновків це коли ти вже опрацьовуєш інформацію не з емоційної сторони, а з раціональної. Я повторюю, нема бажання проводити цей конфлікт в особисту площину, але це пізно, тому що вона вже провела цей конфлікт в особисту площину. Я озвучила свої вимоги, ну, у неї є тільки вимога, але перед лейблом у неї залишаються також зобов'язання. Яким чином, наприклад, вона збирається виконувати свої зобов'язання, які у неї залишились перед лейблом? Того, що, наприклад, доросла позиція – це коли у тебе є як і права, так і обов'язки.
Я озвучу свої вимоги, права на свою інтелектуальну власність, розгод... Ну, це дивно, я озвучила свої вимоги, але якраз її вимоги продюсерський центр він виконав, тому що вони написали, що вони її відпустили, всі права на пісні і її ім'я належить їй. Зараз ми в процесі узгодження деталей, нарешті, результатом поділюсь. А нащо взагалі виходити на зв'язок і писати таку маячню? Ну, коротше, як завжди, поплава. Дуже позорно. Ми засуджуємо, друзі. Ну і на сьогодні такий невеличкий дайджест завершено, друзі. Всі пліточки свіжі я вам розповіла. Що вас зацікавило, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, що ви думаєте. І вже зовсім скоро я почну видавати відео спонсорам. І ще, не знаю, мабуть, в цьому місяці в кінці або на початку наступного вийде влог на другому каналі. І дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, як я вже і говорила. І до зустрічі!